Мене звати Олена, і я ніколи не боялася темряви. Навпаки, вона завжди здавалася мені затишною, наче ковдра, що вкриває світ від зайвого шуму. Але все змінилося тієї ночі. Я прокинулася від дивного звуку, шурхіт, ніби хтось повільно водив нігтями по склу мого вікна. Подумала, що це вітер, але шурхіт повторився, чіткий, ритмічний. Я завмерла, дивлячись у темряву, і тоді я побачила їх. Дві чорні плями за вікном, немов очі, що стежили за мною. Вони не рухалися, просто дивилися. Серце гупало так голосно, що я боялася, вони його почують. Зібравшись із силами, я підповзла ближче і рвучко відтягнула штору. Вікно було порожнє, лише моє віддзеркалення. Я видихнула з полегшенням, але коли повернула голову, ті самі чорні очі вже дивилися на мене зсередини кімнати.